Це шлях крові, але мудрість, велике бажання мати свою державу привело до успіху. двадцять чотири роки тому український народ здобув свою незалежність. Вона здобута нелегко. Революція Гідності, події Майдану зробили кожного з нас, кожного українця іншим. Українці твердо заявили, що вони хочуть жити в новій державі, де найбільшою цінністю буде людина та її гідність. Вони заявили про свій європейський вибір. Але це знову комусь не сподобалось. І події Сходу. Знову кров для України, страждання, горе матерів та плач. Я впевнена, що Україна переможе, бо з Україною Бог, бо Україна має своїх людей, які цінують її, люблять, готові до, для, до самопожертви. Наші українські воїни на сході України про це підтверджують. А серед тих воїнів були і наші односельчани, бичківці, які присутні тут сьогодні на урочистостях, а також ще знаходяться у зоні АТО. Слава героям! Шановні присутні, в цей день святковий для України виконком селищної ради щиро вітає кожну бичківську родину. Бажаємо вам миру, злагоди, добра і віри в те, що настануть кращі часи для України. Вірте в Україну, любіть Україну, служіть Україні! Урочистості з нагоди відзначення двадцять четвертої річниці Дня Незалежності та Державного прапора України оголошуються відкритими.
День Незалежності – це вшанування пам'яті тих, хто віддав своє життя за свободу і гідність нашого народу. Герої не вмирають, не вмирають у наших серцях і спогадах і ніколи не помруть. Пропоную вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих, які загинули за свободу і незалежність нашої України, які загинули під час Революції Гідності та на сході нашої країни.